На Прикарпатті реформують лісове господарство. Чиновники планують змінити засновника чотирьох лісових господарств, які належать Івано-Франківському облагролісу. Їх хочуть зробити комунальними. Більше про реформу та її наслідки розкаже наша Ольга Бабенко.
Ось цей Богородчанський ліс – один з чотирьох, які нині підпорядковані Івано-Франківському облагролісу. Проте уже незабаром їхнім власником стане Івано-Франківська обласна рада. У складі Івано-Франківського облагролісу наразі 7 підприємств.
5 підприємств, які створили своїм наказом Івано-Франківський облагліс, створив наше підприємство, створило ці 5 підприємств, а 2 підприємства створила районна рада, тобто Косів Верховина. Це є, можна сказати, левова частка припадає на них, це є більше 40 тисяч гектарів. На наші підприємства десь воно виходить майже 32 тисячі гектарів лісу.
Проте зміни торкнуться Богородчанського, Долинського, Снятинського та Коломийського агролісгоспів. Їхні лісові фонди, які раніше були спільною власністю громад, стануть комунальними підприємствами.
Обласна рада бере в пряме підпорядкування до себе ці підприємства. Буде їх засновником. І, кажу, буде контролювати і призначати керівників, і вести господарську діяльність, як реформа передбачає, нічого не змінюючи ні структури, ні працівників, ні якоїсь кількості, скажімо, лісового фонду.
Івано-Франківський агролісгосп також матиме певні обов'язки.
Залишають нам таку координаційну роботу, десь контролю, рекомендації. Будемо працювати, вони кажуть, це буде місток між обласною радою і нашими цими спеціалізованими підприємствами.
Перший етап реформи – створення наглядових рад, які контролюватимуть роботу підприємств.
У нас 4 підприємства, по нашому положенню один з заступників очолює наглядову раду і представник від кожної фракції. Всі пропозиції від фракцій враховані. Дві наглядові ради буду очолювати я, дві наглядові ради буде очолювати Гладій Василь Іванович.
Після створення наглядових рад відбудуться виїзди у лісгоспи. Народні обранці зустрінуться з представниками громад та обговорять вирішення проблем на місцях.
Ситуація доволі непроста, багато земель знаходяться в полях, це не є масив, це, як правило, окремі ділянки невеличкі землі. Треба буде працювати і домовлятися. Нам потрібно буде вирішувати питання з громадами.
До реформування лісгоспів залучать місцеві територіальні громади. Землі передадуть тим, хто буде готовий їх утримувати.
Хто буде у невеличких громадах, яка не має ресурсу, охороняти? А охороняти потрібно день вночі. Якщо громада нам подає пакет документів і гарантує Збереження лісів, охорону лісів і ведення господарської діяльності, тоді ми виносимо на нашу комісію, комісія розглядає або погоджує, не погоджує. Погоджує, йде на сесію. Сесія або погоджує передачу, або не погоджує.
Директор Франківського облагролісу стверджує, їхні підприємства ретельно сплачують податки та допомагають Збройним силам України.
Якщо за 5 років, то наші підприємства всі сплатили більше 60 мільйонів податків до бюджету різних рівнів. Від початку повномасштабної війни наші підприємства передають, чи вже навіть передали більше на мільйон 400 гривень продукції різної. Пилматеріалу, матеріали, круглий ліс на фортифікаційні споруди.
Рішення щодо передачі лісових господарств чиновники озвучать на найближчій сесії обласної ради.